Від сьогодні записатись на манікюр можна буде тільки по направленню від сімейного лікаря. Тому що ви не ходите на профілактичні огляди до гінеколога, до мамолога, не здаємо аналізи, не робимо рентген. Тепер все. Сімейний лікар бачить, що ви все зробили, він виписує вам направлення, йдете, робите манікюр. А чоловіки, а ви не посміхайтесь, у вас теж таке буде. Хочете полагодити машини? Давайте поглянемо, що у вас там з простатами, да, до проктологів сходимо. І тоді, будь ласка, сімейний лікар виписав вам направлення, якщо у вас аналізи здані, рентген зроблений, так чому б не полагодити машину? Від сьогодні всі манікюрні салони і СТО під'єднані до нашої електронної медичної системи і працюють по направленнях. Чекаю ваших ідей в коментарях, що ще додати до цього переліку. Так, ці послуги будуть платні. Направлення не гарантує вам оплату. Просто ви зможете отримати цю послугу.